Печерський районний суд відмовився відновити кримінальне провадження проти Андрія Портнова, яке раніше закрила Національна поліція. Справу на одіозного колишнього заступника голови адміністрації Януковича відкрили за зверненням адвоката Ігоря Голованя. Той просив розслідувати факти, які оприлюднили Сполучені Штати. Офіційний Вашингтон у 2021 році запровадив санкції проти Портнова. Штати звинуватили колишнього поплічника Януковича в тому, що він підкуповував суддів, а з 2019 року вживав заходів, аби взяти під контроль українську судову систему, розставляв лояльних до себе людей на високі посади, намагався впливати на Конституційний суд і генпрокурора. Сам Андрій Портнов нині не в Україні. Він зумів утекти за кордон у липні торік, попри те, що чоловіків не випускають за кордон. Тепер адвокат Ігор Головань збирається йти до апеляційного суду, щоб той відновив розслідування проти одіозного політика.
Такий собі плювок у бік нашого основного союзника у відбитті повномасштабної агресії. І ми бачимо, що спочатку цей плювок зробила Національна поліція, відверто закривши кримінальне провадження без будь-якого розслідування. Тобто ми сьогодні переконалися, що вони всіляки, всіми способами уникли навіть спроби надіслати до Сполучених Штатів запит стосовно інформації, яка була оприлюднена при застосуванні санкцій. А сьогодні Печерський суд, ну, будемо відверті, цілком очікувано підтвердив і, скажімо так, схвалив і закріпив незаконні дії Національної поліції, спрямовані на захист інтересів Портнова.